Почали з гранатометів з всіх сторін лупити. У нас БТРи, БТРи два рази РПГ попало, люка оторвало.
Немає Івана тут. Я його десь там бачив.
Так мужиків порвало що. Та от як тільки тиждень назад цей блокпост як брали. Спочатку піхота пішла, получили по повній, потім авіація пішла.
У них авиация?
Ні, наша.
А.
Спочатку мала наша авіація пробомбити, тоді ми мали йти. Спочатку послали піхоту, потім вже авіація вже як пішла і пішла. сорок вісім ранених, чотири двохсотих. Все.
Чотири на носілках, так?
чотири насмерть. сорок вісім поранених. З дев'яностої бригади, дев'яносто п'ятої бригади дуже багато.
девяносто пятая Житомирская аэромобильная, да, десантник?
Да, дуже багато лягло пацанів. Тоже танка підбили одного. <clears throat> Сім вистрілів з мухи получив танк. Витримав.
Наш?
Да. На, нас десь було сто п'ятдесят чоловік піхоти, два танка, п'ятнадцять БТРів.
А же танкисты живые?
Да, все нормально. А їх там було п'ятсот чоловік. Одні негри і чеченці.
Негры были, да? То есть вот эти, что в Чечне исламисты, да? Что, с, с Марокко, вот эти, с Сирии, там, с Ливана?
Ну, я не знаю, звідки вони, ну, ну, ну чорні мавпи.
С Ливана. И с Марокко.
Чорні мавпи бігали там вокруг танка і це. Та з усіх сторін почали лізти з магазинів, з, з ларьків, з хатів, з зеленки. Почали бомбити. Тоже нормально. Вже, вже коли відійшли, пішла авіація наша бомбити.
<laughs> Русский мир, блядь.
<clears throat> Дві вертушки підбили тоді, Мі двадцять чотири наших. Одна що тут в камишах стоїть, і забрали.
Не зірвалася?
Ні, він, його прямо там над постом підбили, він почав падати, але маленько пішов на низ і низом дотягнув сюди.
Ну, а цей, а вертольотчик лишився живий?
Да. Вертольотчик, вертольотчики загинули були.
Повезло.
Вот того, что в плен взяли тогда?
Ні-ні-ні, в плен взяли це, як ми тоді той перший блокпост брали. Тоді дві вертушки.
С поломанными ногами он там был, да?
Да, тоді дві вертушки зірвалося, один вертольотчик встиг випригнути. Його забрали, йому голову отрізали.
Да? Ёп, я не знал, что, что с ним случилось.
А потім, потім їздили на місце крушення, де вертушки попадали. Там голова валяється, там печінка, там киші.
То, что когда генерал этот э, был э, ВВшником.
Да. А населення місне вже вертушки розбирало.
Это неделю назад, да? Где-то?
Ні-ні, неділю назад це цей блокпост брали. От оцей.
Не, когда вертолет с генералом.
А, як з генералом збили, то це вони просто перевозили гуманітарну допомогу.
Да.
Це вони везли, то це десь днів десять назад було.
Ну да, ну да.
А в нас же в загальному сім вертольотів збили наших. Той блокпост брали, два вертольоти збили, цей брали, два вертольоти збили. Ну тут вертольоти хоч повезло, що <clears throat> дотягнули до посадки, сіли, а там зразу.
Ну они ж по тактике, что две ПЗРКшки стреляют, одна на ловушку на световую идет, а вторая на вертолет.
Та один вертольот збили з крупнокаліберного пулемета, а один з П З Р К збили.
Угу.
А населення місне со старта почало вертушки розтягувати, <laughs> розбирати на метал.
Де знає, як
Дюралюминий.
замітив трьох снайперів?
Звідки ти знаєш?
Та да.
Чого?
У мене на пулі алергія.
Половина населення теж місного за нас настроєні, половина проти нас настроєних.
Я відразу дирками покриваю.
От приходила одна тітка з села, каже до мене: «Ш- ти получаєш зарплату?» Кажу: да, получаю. Що таке, то на одні лікарства робив. І все. Що ти їй скажеш?
Ну, а є такі, що, ну, явно приходять, висловлюють підтримку.
Да, є, приходили люди.
Візьми велику, ну не іграшку, принесеш сюди. Я тобі зараз напишу.
Є, їжу, їжу приносили, є, приходили люди.
Я не донесу його.
Нормальні.
Він легенький, він важить три, три кілограми.
Я не...
Він, правда, вона огромна, але важить. А там упакує зразу.
Тетка прийшла, каже: ви українська армія?
Зразу, правда?
Кажу: да, українська.
Е, ігрушку нехай велику.
Здесь, каже, наша армия стоит. Там, каже, тоже наши стоят, бля.
Ні, ні, він зараз її сюди принесе.
А ну подивіться, щось там.
А ти маю на увазі на цьому, воно і просто.
В Д В піднявся, щось там когось побачив.
Біжи, біжи, принеси її сюди. Просто в дівчинку день народження, хочу відправити подарок.
Бойові заражені.
Є заряджено.
Патрон, патрон.
А що саме печально в цій, цій ситуації, що <clears throat> на нас наше начальство, всі генерали на нас забили. Це саме обідно, що ніякої підтримки немає. Нам ні сухпайків не привозять взагалі нічого. Оце, щоб пацани їжу не...
Що, що, що не роблять?
Кажу, нам ні сухпайків не привозять нічого. Що, щоб пацани от, їсти не привезли, то я не знаю, що ми їли. От немає їжі і все. <clears throat> А командири деякі наші, то воно по ночах відправляють Урали, забиті сухпайками, в частину з американськими.
Секунду, а ну, трошки більше.
Пацани от сюди їхали, підходять до одного начальника, говорять йому: дайте нам, ну, сухпайків з собою.
Відпочити хочеш?
Їдемо, не знаємо куди, не знаємо скільки. Каже, немає. А ночі Урал забитий по саму зав'язку сухпайками поїхав в частину.
Так.
Може там собі там далі сядь, хочеш?
А нормально, то тут що з бінокля, що звідти.
Як тут можна воювати?
Мусить підійти до краю дороги.
А є такі, які бігали, от говорили, що ми сюди не їхали. Дорога в одну сторону. Підняли воєнний дух.
Добре, добре. Братику, як ти там, живий, здоровий? Ти з Богданом назад разом поїдеш, так?
Я? Так, так.
А, то добре.
Я живий здоровий, тут не без, безпека повна. Тільки клацають зуби інколи, коли йде гранатомета постріл.
От пацанів ВВшників Розстріляли були по дорозі п'ять чоловік, це може чули.
Я?
Срочники пацани були. Написали, що кон- е, сержант-контрактник перевозили десь там е, про- ну, їжу, харчі, розстріляли. А на самом деле командири їхні КАМАЗ запхали всяким металом, всякі там підйомники потягнули. Солдатам навіть не було де лягти, щоб сховатися. Все було забита машина. Розстріляли пацанів.
Ну, да. А батькам сказали, що на міні підірвав.
Нам сюди предлагали пару передати пулеметів утьосів, хороші пулемети.
О, бля.
А командир наш сказав, а нахуй вони там нужні. І все.
Та бля. Через нього ні хрена не видно. Дати комусь?
Та нахуй.
Біноклі вам також потрібні, так? Ну.
Да, хороші.
Ну, найкраще тепловізор.
Да, але нормальні тепловізори, бо ті, що у нас є, вони щось не очень.
Тепловізор маєте на увазі?
Угу. Та ті тепловізори, вони ж цей. Вони хіба що, якщо є зблизька, там можна
То ті, що у вас є, але є краще, правильно?
Та ні, вони не, не набагато краще.
Та є краще, звісно.
Не набагато.
Треба спеціальні військові тепловізори для того, щоб хоча б.
Ну ті, що п'ятдесят тисяч гривень коштують, де там я чув, що є за вісімнадцять погані і є за п'ятдесят е,
Ну,
більш-менш.
О, <laughs> білий медвідь. М'яд.
Хлопці, то ви передасте, назад будете їхати. Але на передню сидушку пристібнути паском безпеки.
Ну, і, ну і в кукушку поставимо, спостерігачом.
От братви. А ти там не маяч ходиш, як той на весіллі.
Я не знаю, бля, як хуй знаю. Я знім, я знімлю ремня і...
Ну ти став на дорозі, тормоз, блядь.
Ви, блядь, всі сидять, Чуєш, я, блядь, знімлю ремня нахуй, тобі штани їбав посрати як
Що за угризання? Тобі нормально говорить, тобі.
Недовольство нахуй, якесь непонятне.
Де мой малышка? Де сидиш, ти напереді сидиш собі вже, якщо що.
А холі.
Крайнім
Автомат хоч потримав мені.
Я ще дозволю сьогодні потестити.
Ну йо.
Нам от з Польщі каски передали. Хороші, хороші каски, триста касок передали.
Кевларові.
До нас вони не дійшли.
Не дійшли.
Кидати, ну, поведа, кинь сигарет.
Вот тут, тут є, вот тут. Дай, дай, дай мені що.
Странні.
Прикури, будь ласка.
Кинеш мені разом, чуєш?
М?
Вельми вдячний, всього місяць отпуска тобі.
Вова, кинь мені сигарету. Візьми підкури разом.
Ай-яй-яй, фокус розходиться, капець. Накручу. Роздвоєння.
Е, Підкури візьми, мене нема спічок.
Ба одне око закриває.
Що? Підкури, кажу, мене нема спічок. Така війна, кому війна, кому війна.
Тільки вікно відкриємо.
Там десь чеченці до нас на підмогу мали приїхати.
Він тут мішає, блін.
Де вони?
А, на эти настоящие, не кадыровские?
Ну, то вони з другого боку.
Да, да.
Вони з другого боку, напевно, зайшли, ні?